Шановні бджолярі і бджолярки, черговий огляд потужного, потужної бджолосім'ї, контроль будівельної рамки. Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Операція проводиться чергова, переміна розплодних корпусів. Сім'я, так як сім'я потужна, її буде даватись розширення медовою надставкою. В подальшому проводитись буде контроль і знову переміна корпусів через десять-дванадцять днів. Переміна корпусів і знову буде ставитись друга медова надставка. Сила сім'ї досягається така від проведення селекційної роботи на пасіці. Нагадаю, у мене українська степова пчола. Проведення селекційної роботи і виведення маток якісних і утримання бджолосімей з матками не старше двох років. Як результат цієї роботи, оце така потужна сім'я. Будемо міняти корпуса місцями. Ось така будівельна сім'я, потужна, видно, в кінці квітня. Зараз вони соберуться, вони зараз підуть на своє місце. Працюємо з димарем, тому що погода не зовсім підходить до такої роботи. Температура біля п'ятнадцяти градусів тепла в тіні. Але приходиться працювати, тому що природа на місці не стоїть, бджола розвивається, незалежно від того, яка температура навколишнього середовища.